За даними спеціалізованого порталу НамАс, у Сполучених Штатах Америки щорічно зникають безвісти майже шістсот тисяч осіб. Приблизно шістдесят дев'ять відсотків цих звернень завершуються хепіендом. Людей або знаходять, або вони самі повертаються додому. Однак, як щодо інших тридцяти одного відсотка? Третину з них складають діти та підлітки віком до вісімнадцяти років, чиї справи про зникнення чи підтверджене убивство залишаються нерозкритими десятки років. Станом на дві тисячі четвертий рік нерозкритих справ про вбивство налічувалось шістнадцять тисяч сто тридцять сім, і лише один відсоток з них вдалося закрити за останні роки завдяки сучасним технологіям. Про декілька таких історій і піде мова у цьому відео. Увечері двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року шістнадцятирічна Шерон Прайор збиралася зустрітися зі своїми друзями у піцерії «Маріна». Це були їхні традиційні посиденьки, де дівчата обговорювали усе – хлопців, школу, музику, ну і що там ще цікаво підліткам. Локація знаходилась всього за п'ять кварталів від дому Шерон. Незадовго до виходу до неї додому завітала найкраща подруга. Ці двоє були разом ледь не з пелюшок, але через те, що навчалися у різних школах, Шерон ніколи не знайомила її зі своїми друзями. Подруга запропонувала провести її до піцерії, але Шерон відповіла, що не варто перейматися, і близько сьомої вечора вийшла з дому. Більше дівчину живою ніхто ніколи не бачив. Коли вона не з'явилася на зустріч, компанія не одразу почала перейматися її відсутністю. Вони припустили, що дівчина залишилась зі своїм хлопцем. Однак вже цього вечора, коли дівчинка не з'явилася вдома до одинадцятої, її мати Івон Прайор звернулась до поліції. першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року її частково оголене тіло виявили у лісистій місцевості у Лонгвей на південному узбережжі Монреаля. Подальший розтин встановив, що причиною смерті дівчинки стало удушення. Убивця розтрощив їй грудну клітину коліном. Шерон отримала два переломи щелепи, зламаний ніс і дірку у щоці. Крім того, злочинець неодноразово її ґвалтував. За наступні роки розслідування поліція розглянула понад сотню підозрюваних, але жодного арешту так і не відбулося. На місці виявлення тіла було вилучено чоловічу футболку, якою злочинець, імовірно, деякий час утримував дівчинку, а також знайшли сліди від шин автомобіля.
З цієї футболки вдалося вилучити зразки Д Н К, але у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році наявні технології не дозволяли поліції використати цей доказ. В результаті їм довелося чекати сорок вісім років, щоб поставити крапку у цій історії. У червні дві тисячі двадцять другого року завдяки наполегливості сестер Прайер, Дорін і Морін, поліція відновила справу і спромоглася вилучити Д Н К-профіль невідомого чоловіка зі зразка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Перевірка у загальнодоступних базах даних Д Н К привела їх до американської родини Ромін з Чарльстона, Західна Вірджинія. Детективи швидко з'ясували, що родина мала дві зареєстровані адреси у Монреалі та Лонгвеї на момент зникнення Шерон Прайер, одна з яких знаходилась всього за вісім кілометрів від її будинку. Таким чином, їхнім головним підозрюваним став Франклін Мейдвуд Ромін, який на той час вже тридцять дев'ять років був мертвий. Поліція подала запит на ексгумацію з метою вилучення Д Н К для порівняння зі знайденим профілем. І доки лабораторія проводила кропітку і важку роботу, детективи продовжували вивчати, ким був за життя Франклін Ромін. З'ясувалося, що за свої тридцять шість років чоловік встиг неодноразово потрапити в поле зору як американської, так і канадської поліції. Ромін щонайменше двічі втікав із в'язниці і провів більшу частину життя у подорожах між Канадою і Штатами, намагаючись заплутати слідство. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він був затриманий за проникнення у будинок жінки і її зґвалтування у себе на батьківщині у Паркенсбурзі. Однак, коли його випустили під заставу, він знову утік до Канади. Лише через місяць після убивства Шерон Прайер його було заарештовано під час спроби повернутися назад до Америки, і цього разу він отримав від п'яти до десяти років за зґвалтування у Вірджинії. У той самий рік, коли Шерон Прайер знайшли убитою, за кілька місяців до її зникнення на іншу двадцятидворічну дівчину напали на Веллінгтон-стріт, тій самій вулиці, якою Шерон прямувала до піцерії. Жертві вдалося втекти, і пізніше вона надала поліції опис нападника. Високий білошкірий чоловік із каштановим волоссям, вусами та світлими очима напав на неї з ножем і намагався викрасти. Їй також запам'ятався американський акцент злочинця. Тоді поліція не змогла відшукати його, але тепер, у дві тисячі двадцять другому, поглянувши на світлину Франкліна Роміна, вони не мали сумнівів, що цей злочин скоїв саме він. Його автомобіль також відшукали, і сліди від шин тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, знайдені на місці виявлення тіла Шерон Прайер, повністю співпадали. Нарешті, у травні дві тисячі двадцять третього року поліцейські оголосили, що справу завершено, оскільки Д Н К-профіль з ексгумованих останків повністю співпадає зі зразком з тіла Шерон.
Сестра убитої дівчини подякувала поліцейському департаменту Квебека за майже півстоліття наполегливої праці і додала, що відчуває полегшення, знаючи, що убивцю Шерон вже давно немає на цій землі. дванадцятирічну Дженніфер Одом востаннє бачили в день дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. На момент зникнення вона проживала у Сент-Джозефі, невеликій громаді поблизу Дейд-Сіті у Флориді. Приблизно о третій годині того фатального дня вона вийшла зі шкільного автобуса, але на шляху до будинку її чекала ще піша прогулянка, хвилини зо три. По обіді о шістнадцятій нуль нуль зі школи повернулась молодша сестра дівчинки Джесіка і на свій подив виявила, що будинок досі зачинений. Вона сходила додому до бабусі і взяла запасний ключ. Відчинивши двері, Джесіка зрозуміла, що Дженніфер так і не повернулась зі школи, а тому негайно зателефонувала на роботу до матері. Жінка не стала довго чекати і звернулась до поліції. Однокласники дівчинки, яких опитали у першу чергу, розповіли, що вони сіли разом у шкільний автобус і Джен вийшла на своїй зупинці, як і належить. Однак вони помітили дивний старий пікап блакитного кольору із неякісно пофарбованим сріблястою фарбою кузовом, який стояв біля автобусної зупинки, а потім зрушив у момент, коли дівчинка пішла в сторону свого будинку. Поліція негайно розпочала пошуки, оскільки після цієї розповіді теорія про втечу підлітка навіть не розглядалась. Сент-Джозеф – громада маленька, де майже кожен знає одне одного, а тому люди були шоковані зникненням дитини та ще й серед білого дня. Близько чотирьох сотень волонтерів приєдналися до пошуків у перші кілька годин, прочісували понад сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів складної сільської місцевості. Навіть еф бе ер приєдналися до розслідування, але усі вжиті заходи не дали жодного результату. Лише через тиждень її сильно розкладене тіло знайшли повністю оголеним біля кінної стежки Пауелл Роуд, приблизно за шістнадцять кілометрів від автобусної зупинки. Місцеве подружжя прогулювалось там і випадково натрапило на людські останки. Вони зателефонували у дев'ять один один і прибулі на місце поліцейські майже одразу підтвердили, що це Дженніфер. На тілі дівчинки були прикраси, і її мама по зробленим фото підтвердила, що ці предмети належать її дитині. Пізніше експерти встановили, що дівчинка померла від удару тупим предметом в задній області черепа через кілька годин після викрадення. Через стан розкладання тіла їм не вдалося з'ясувати, чи була Дженніфер зґвалтована. Однак, враховуючи відсутність будь-якого одягу, детективи не мали у цьому сумнівів. На місці виявлення так і не вдалося знайти будь-які докази, що могли вказувати на убивцю. Речей дівчинки, одягу та шкільного приладдя також. Наступного дня місцевість накрила сильна злива, і детективи втратили будь-яку надію на збереження зачіпок.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році інша сімейна пара, яка займалась збором металобрухту у західному Ернандо, виявила на своїй території дитячий шкільний портфель та футляр для кларнета. Поліція встановила, що предмети належали убитій в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Дженніфер Одом. На одному предметі вдалося виявити частковий відбиток пальця, але перевірка по базам даних не виявила збігів. еф бе ер вдалося зібрати сотні потенційних зачіпок, а після висвітлення цієї справи у популярній передачі на телебаченні, де було запропоновано винагороду у двадцять тисяч доларів за інформацію, люди почали масово телефонувати у дев'ять один один, щоб розповісти про свої спостереження за ці роки. На жаль, тисячі годин інтерв'ю з імовірними свідками теж не дали бажаного результату. Поліцейські намагалися відшукати власника того самого блакитного пікапу, який, як тепер вважалось, був марки General Motors, однак і ці заходи з часом зійшли на нівець. В результаті розслідування застигло на довгі тридцять років. У дві тисячі п'ятнадцятому році команда шерифу округу Паско затримала підозрюваного у справі про напад із обтяжуючими обставинами. За тринадцять місяців до смерті Джесіки Одом у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на сімнадцятирічну Каролін Мюррей напав невідомий чоловік. Її виявили без свідомості у калюжі крові позаду занедбаної будівлі на півдні Міссурі Таун. Дівчину зґвалтували і намагалися забити до смерті. Нападник ударив її по голові тупим предметом так сильно, що проломив їй череп. Однак, волею випадку і неймовірного везіння, Каролін вижила, хоча й залишилась частково паралізованою. Поліція, як і у випадку Дженніфер, прикладала максимум зусиль для пошуку злочинця. Однак їм не вдавалося наблизитись до розгадки аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. Технології Д Н К-тестування значно покращилися за цей період, і вони отримали профіль невідомого зі зразка, який ретельно зберігався у лабораторії понад двадцять років. Завдяки генетичній генеалогії вони вийшли на Джефрі Крама другого. Сам хлопець не мав відношення до цього злочину, однак перевірка його родини привела детективів до їхнього вбивці. Батько хлопця виявився тим самим покидьком, який двадцять три роки тому погрозами заманив сімнадцятирічну Каролін до покинутої будівлі, де потім зґвалтував і покинув помирати. шістдесятирічний Джефрі Норман Крам був негайно заарештований і дуже скоро отримав два довічні ув'язнення за цей злочин. Детективи у справі Дженніфер Одом помітили багато схожих деталей у цих історіях і вирішили перевірити Крама на причетність до її убивства.
Джефрі-старший мав ряд судимостей за насильницькі злочини, в тому числі зґвалтування неповнолітньої, і жив лише за тридцять кілометрів від місця зникнення Дженніфер та у двадцяти кілометрах від місця, де знайшли тіло. Крім того, поліцейським вдалося з'ясувати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому він був власником синього пікапу компанії General Motors. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року поліція округу нарешті дала прес-конференцію, де заявили, що у справі Дженніфер Одом нарешті знайдено достатньо доказів для арешту і обвинувачення Джефрі Крама. Деталі не розголошуються, однак поліцейські заявляють, що їм допоміг неназваний біологічний матеріал, а також декілька потенційних свідків, які, імовірно, виступатимуть у суді. Враховуючи упевненість детективів, ще один пожиттєвий термін – лише питання часу. В будь-якому разі, Крам і так проведе решту життя за ґратами, зате рідні Дженніфер після стількох років отримали бажані відповіді і спокій. Алісії Крістіан Наварро було лише чотирнадцять років, коли вона зникла посеред ночі зі свого будинку у Глендейлі, штат Аризона, де вона жила зі своєю матір'ю та відчимом. Востаннє Джесіка Нуньєс бачила доньку п'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, близько першої години ночі. Алісія, зі слів матері, спустилась вниз, щоб випити води, і запитала Джесіку, чому вона ще не спить. Жінка не надала цій розмові вагомого значення і просто пішла спати. Але коли вона прокинулась о сьомій ранку, Алісії вдома вже не було. Задні двері будинку виявилися відчиненими, а у внутрішньому дворі, приставлені до цегляної стіни, стояли кілька стільців. На сидіннях згодом знайшли відбитки взуття, що збігалися із кросівками Алісії. Дівчинка взяла з собою свій шостий айфон та макбук, залишивши плату за них готівкою. Окрім того, вона забрала шкільний лептоп і свій П К, який часто використовувала для ігор. Алісія спакувала свою косметичку, улюблений комікс і залишила записку: «Я втекла, я повернусь, обіцяю, мені дуже шкода, Алісія». Тож так, як не дивно, дівчинка залишила будинок з власної волі. Але не цей факт робить цю справу унікальною. Алісії Наварро було лише чотирнадцять, тож за законом штату батьки звернулись до поліції по допомогу у пошуках. У дівчинки був діагностований високофункціональний аутизм, і вона мала чіткий розпорядок дня, від якого дуже не любила відступати. Крім того, зі слів батьків, вона дуже не любила публічні місця і була дещо антисоціальною дитиною.
Однак диму без вогню не буває. За кілька місяців до втечі Алісії її мати помітила різкі зміни у поведінці дівчинки. Алісія, яка завжди носила сорочки із довгим рукавом навіть у жахливу аризонську спеку і була завзятим відеогеймером, раптом почала читати комікси, слухати класичний рок і вивчати продукти для фітнесу, включаючи протеїнові порошки. Вона також кардинально змінила свою зовнішність, стала наносити макіяж, користуватись парфумами і обирала більш провокативні образи. Хоча ці зміни були досить кардинальними для Алісії, її мати сприйняла це як підлітковий бунт під тиском однолітків та культури і не стала бити на сполох. Завдяки своєму захопленню відеоіграми Алісія часто відвідувала онлайн-чати у Discord, і після її втечі Джесіка припустила, що хтось міг довгий час втиратися у довіру до дівчинки, а згодом переконав її зустрітись у реальному житті. Поліція також схилялась до цієї версії і вважала, що Алісія забрала усі свої гаджети саме тому, що там зберігалась інформація, яка могла привести їх до неї або її онлайн-друзів. Останнім Алісію нібито бачив її друг за чотири дні після втечі у парку Ла Парида за два з половиною кілометри від її дому. Протягом наступних чотирьох років від дівчинки не було жодної звістки. Її батьки неодноразово звертались з телеекранів до самої Алісії з проханням повернутись додому. Щодо її пошуків інформація відсутня, але у поліції вона зазначалась як зникла безвісти, доки у дві тисячі двадцять третьому році не стався по-справжньому унікальний інцидент. На іншому кінці країни, у штаті Монтана, Алісія Наварро, якій тепер виповнилося вісімнадцять років, сама прийшла у поліцію, щоб попросити вилучити її зі списку зниклих безвісти. Дівчина пояснила, що бажає отримати водійські права і в цілому повернутись до нормального життя. Двоє її сусідів повідомили, що напередодні чули сварку між нею та чоловіком, з яким вона проживала. Під час розмови дівчина заявила: «Я повертаюсь». Ці ж самі сусіди розповіли й про інший інцидент, що мав місце за кілька днів до її приходу у поліцію. Алісія блукала біля місцевого поштового відділення, і коли до неї звернулися, вона заявила, що шукає свого дядька. Чоловік зазначив, що Алісія виглядала дезорієнтованою, хоча вона та її співмешканець проживали там більше року. двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року озброєні офіцери еф бе ер оточили будівлю, де проживала Алісія і невідомий чоловік. Згодом влада повідомила, що дівчина не постраждала і не потребувала медичної допомоги. Однак обставини її зникнення все ще розслідуються. тридцятишестирічного чоловіка, з яким проживала дівчина, у ЗМІ помилково ідентифікували як її хлопця, однак Едді Дейвіс стверджував, що вони лише сусіди.
Після короткої розмови поліція відпустила його, не висуваючи жодних звинувачень. У їхньому помешканні провели обшук і жодних підозрілих речей виявлено не було. Сама Алісія на допиті заявила, що вона цілком здорова та щаслива. Дівчина не виявила бажання зустрітися зі своєю матір'ю особисто, натомість вони поспілкувалися по відеозв'язку. Поліція, у свою чергу, заявила, що оскільки Алісія тепер повнолітня, ніхто не може змусити її повернутись додому. Джесіка Нуньєс також звернулась до громадськості з проханням припинити переслідувати їхню родину, оскільки у соціальних мережах історія Алісії, як це часто буває, пробудила справжній шакалиний експрес. Люди створювали тіктоки, писали на Reddit та Twitter, популярні true crime платформи будували найгірші теорії. Користувачі задавали безліч запитань, а деякі особливо вправні спромоглися знайти і саму Алісію після її викриття, і адресу її батьків. Тож жінка закликала до розуміння та конфіденційності. Будь ласка, припиніть це, не звертайтесь до Алісії чи до мене із цими спекуляціями чи припущеннями. Це не кінофільм, це наше життя, це моя родина і моя донька. Через кілька тижнів після офіційного повідомлення про те, що Алісія насправді жива, вони з Едді покинули квартиру і переїхали у невеличку індіанську резервацію. Місцеві жителі, очевидно, незадоволені увагою, яку вони привертають до цього району. Наразі нікому не було висунуто звинувачень щодо причетності до втечі Алісії Наварро у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер вона офіційно жива, здорова і справу вважають закритою. На цьому все. Дякую за ваші донати, перегляди та підписки.